Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, me. It's your boy, Young.
Привіт усім усім найкращі наші телеглядачі! Для вас просто зараз програма «Зіркові посиденьки» і я, Анастасія Карпчук. Попереду найцікавіше. Я підготувала для вас багато цікавої інформації. Знаєте, я завжди хотіла навчитись грати на якомусь музичному інструменті. От яке це відчуття – виконувати музику, наприклад, на флейті, або віолончелі, або контрабасі. Ну серйозно, навчитись би грати на альті, витончено, милозвучно, емоційно, виступати на сцені з цікавою стратегією і ще вигадати власну манеру гри. О, як я віртуозно це розповідаю! У мене появилась ідея. Поговоримо сьогодні про віртуозних виконавців. От мені, наприклад, дуже подобається виконання Василя Попадюка. Це український скрипаль з світовим масштабним іменем. Я просто вражена його музикою. Це дуже талановитий чоловік. Він вміє грати аж на п'ятнадцяти музичних інструментах. Я б теж так хотіла. Просто унікальна, на мою думку, людина. Заслужений артист України. Тому мені знадобиться багато часу, щоб його наздогнати. Ех, де мої чотири роки? Ще я знаю, що йому з професійної точки зору подобається Ванеса Мей. Кому ж вона не подобається? Ні, навіть так поставлю запитання. Чи є хтось, хто не чув цієї видатної композиції? Ця гра така емоційна, Ванеса Мей виконує так, наче придумала все до найдрібнішої деталі. Повнозвучна музика по-іншому не назвати. А от народилася Ванеса Мей Ванакор Ніколсон у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, в той же ж день, що й Паганіні. Цікаво, що її стиль виконання має назву «скрипове техноакустичне злиття». І прославилась вона своїм баченням класичної музики, тобто своєю інтерпретацією. Через те й вручили співачці премію за те, що саме її диски купують найчастіше з усієї класичної музики. Я вже так заговорилась про віртуозів, що навіть не дала визначення цьому поняттю. І так, згідно з Вікіпедією, це виконавець, найчастіше музикант, який досконало володіє технікою. Хоча, навіщо Вікіпедія? Наші телеглядачі самі можуть це знайти. Розкажу я краще, як я це розумію. Віртуоз – це така людина, яка володіє своєю роботою настільки майстерно, що зовсім не має потреби у підручниках і може навіть давати уроки і проводити всякі майстер-класи. Як, наприклад, оркестр «Віртуози Львова», який представляє нашу країну в серйозних, найвідоміших світових містах і виділяється своєю високою професійністю та стилем знаходити нестандартні рішення.
Мені цікаво, яких ще віртуозних виконавців знаєте ви? Як стосовно Олександра Ляпіна, визнаний гітарист, і я б його навіть назвала віртуозом, його навіть національним героєм гітари називають. Власне кажучи, я так би і не знала, хто це такий, оскільки його музикою не цікавилась, і, мабуть, так би не дізналась, якби його одного разу не запросив провести майстер-клас у Ліверпульському інституті сам Пол Маккартні. А ви хоч... А ні, то треба перебивку. А ви знаєте, хто такий Олександр Божик? Звісно ж, всі дивляться «Україна має талант». Він срібний призер. Так, і фіналіст проекту «Хвилина слави», і лауреат, і всеукраїнських, і міжнародних конкурсів, а ще просто чудовий музикант і хороша людина. Ось тому ми й вирішили його запросити в нашу студію на інтерв'ю. Зустрічайте, Олександр Божик. Доброго дня, дякую, що завітали до нашої програми.
Доброго дня.
І перше запитання в мене таке. Чи часто ви імпровізуєте на концертах?
Ну, напевно, що кожного концерту імпровізую, тому що грати на скрипці – це таке, це таке задоволення, що можна імпровізувати насправді. Бо якщо вокалістам треба придумати якісь слова, то мені всього-навсього треба придумати просто мелодію.
Мгм.
Мелодію, і коли я виступаю ем, вживу зі своїм колективом, своїм гуртом, своїм оркестром, вони знають, що я можу е, грати зовсім інакше, що написано в нотах, що я можу щось імпровізувати, що я можу десь спуститися в зал, заграти якусь каденцію, і вони до того завжди готові.
Ага.
Тому це, мені, мені це дуже подобається.
А чи з дитинства ви мріяли стати скрипалем?
Я думаю, що ну, не всі діти мріють стати скрипалем, музикантом, тому що насправді це важкі, важка праця, важка робота.
Угу.
І щоб стати хорошим музикантом, справжнім віртуозом, це дітей заставляють займатися по шість-вісім годин в день на скрипці.
Угу.
Звичайно, що коли друзі бігають в футбол або спілкуються, або десь просто гуляють на подвір'ї, це, це дуже-дуже важко.
Важко.
Тому діти, дуже-дуже мало дітей самі обирають собі такий шлях, але якщо батьки таки напористі, батьки віддають їх з самого дитинства на музику, то вони досягають дійсно хороших результатів.
А чи ви самі хотіли стати скрипалем, чи батьки все-таки ініціативу, ініціативу подали?
Ініціативу подали батьки, звичайно, що я навіть не пам'ятаю, ким я хотів бути, напевно, банально, як і всі діти, там, чи, чи пожежником, чи <laughs> космонавтом, <laughs> не знаю, чи якимсь кіноактором, можливо.
Угу. Космонавтом.
Але батьки побачили, звичайно, оголошення в газеті, що є набір в музичну школу, і вирішили спробувати, і якось так з легкої руки воно пішло.
Угу. Угу. А якими ще інструментами ви володієте?
Крім скрипки, всі музиканти грають на фортепіано, це в нас обов'язковий предмет, який мені дуже пригодився.
Угу.
І мій ще улюблений інструмент – це гітара. Гітара – це я сам навчився на ній грати, бо любимо з компанією десь подорожувати, в Карпати, десь їздити на, на відпочинок, то завжди мене заставляють з собою брати гітару. Там, звичайно, що якесь там вогнище розводимо, робимо собі якийсь шашлик, і, і я виконую багато відомих пісень на гітарі.
Угу.
Угу.
Це класно.
А які у вас плани на майбутнє щодо концертів і особистого життя? Може, відпочинок якийсь плануєте?
Відпочинок дуже-дуже важко, тому що насправді в мене дуже насичений графік, і в мене буває таке, що, буває таке, що, наприклад, в тижні шість-сім виступів. Ну, то в середньому так і є.
Ого.
Та. Зараз був період, було дванадцять днів, дванадцять концертів, потім один день вихідний, і знову чотири дні, чотири концерти. А концерти різнопланові. Це і, і, звичайно, що і класичні концерти, бо я працюю в філармонії, і благодійні, і шоу-концерти, і різні якісь там зйомки в передачах.
Угу.
І насправді це дуже насичений графік. І щоб в мене було три дні на відпочинок, такого практично немає. Це треба десь штучно щось придумувати, можливо, зимою такий період з'явиться.
Угу.
Серед планів є, ну, всіма планами не поділюся, тому що я така людина, що дуже багато всього собі напланує, але вже коли щось реалізую, тоді я це обов'язково розповім.
Угу. Угу.
Є в задумках прийняти участь в дуже-дуже відомому шоу. Шоу і, можливо, вже скоро телеглядачі дізнаються, чи мені це вдалося, чи не вдалося, але я така людина, що я знаю, що вдасться.
Ага.
Так само є багато концертів, буде, будуть різдвяні концерти, буде дуже гарний концерт в січні в оперному театрі.
Угу.
І насправді планів дуже багато, але дуже мало часу. Мені якось двадцять чотири години на день малувато буде, щоб ну, все заплановане реалізувати.
Угу. А чи пам'ятаєте ви свій перший концерт? І де це було?
Ого, ну, перший концерт я був, звичайно, що був маленький.
Угу.
Я був в четвертому класі навчався, це було в філармонії. Я, здається, грав концерт Моцарта скрипковий. Це такі були симфонічні, е, симфонічний ранок називається у нас, де учні музичної школи грають з серйозним професійним колективом.
Угу.
Тобто це, це вже було дуже багато років назад, і вже, я не знаю, думаю, лік концертом вже перейшов, напевно, вже не за одну тисячу навіть.
Угу. А чи отримуєте ви задоволення від виступу?
Обов'язково отримую задоволення, тому що я повністю викладаюся на сцені. Я людина, яка має свої принципи, я ніколи не граю під фанеру, наприклад, під, під несправжню музику, я граю все тільки вживу.
Угу.
І щоб людям сподобалося те, що я роблю, треба повністю віддаватися. І тому я показую всю, всю свою таке внутрішню е, душу, показую прямо на сцені. І люди навіть, які мене бачать, вони говорять, ми вже четвертий, п'ятий раз на вашому концерті, але ви так віддаєтеся, що нам цікаво і цікаво вас далі слухати. Тобто тільки та людина, яка по-справжньому віддається на сцені, її можуть любити, її творчість.
Угу. Нашим телеглядачам насправді дуже цікаво, чи музикант є ваш фах? Чи е, який ви університет закінчили?
Ну, звичайно, що це мій фах, я професіонал, і я навчався в музичній школі, потім в музичній академії, в музичній аспірантурі.
Угу.
І зараз м, працюю в Львівській обласній філармонії солістом оркестру.
І це моя професія, але привідкрию ще маленький секрет, що крім того, що я скрипаль, я тепер для себе відкрив таку нову професію, як композитор. І це, так би, на композитора я, я не навчався, але відчуваю таке велике-велике покликання і зараз дуже багато пишу творів.
Угу.
Творів і для скрипки, і для гітари, і навіть для вокалу, і для оркестру.
Угу.
І вже зовсім скоро має вийти мій перший аудіо-сі ді з моїми, з моїми власними творами.
Угу. І наша тема сьогодні – це зірки-віртуози. Чи вважаєте ви себе віртуозом?
Ну, думаю, що вважаю, е, ну, скажу так, для того я дуже багато працюю, щоб вважати себе віртуозом.
Угу.
І насправді віртуозність багато в чому полягає. Я, крім того, що я граю на скрипці, я граю і на чотирьох скрипках одночасно, я граю на одній струні, я вмію грати фактично в всіх різних положеннях на скрипці. Це, правда, насправді це шоу, але так само я, крім шоу, я дуже швидко граю на скрипці. Я граю на на скрипці віртуозно, але я вважаю, що я ще не досягнув всього того, що я хочу, і ще треба дуже-дуже багато працювати, над чим я, власне, зараз і займаюся.
Угу. Який концерт вам запам'ятався найбільше?
Ой, їх було дуже багато, але ви знаєте, в мене все життя був один такий сон, такий дуже страшний, де я виходжу на сцену з оркестром, граю концерт Паганіні, але я збиваюся, кидаю скрипку, розбиваю, втікаю зі сцени, з сорому, з страху, зі всього.
Угу.
І ви знаєте, недавно, десь, ну, роки два назад, я виходжу на сцену, я виконую концерт Паганіні, і до мене під час того виконання, до мене приходить цей сон. Тобто, що це таке колись було. І мене страшно взяла таке трохи, ну, я, я почав переживати, тому що думав, що, напевно, цей сон зараз збудеться.
Ага.
Але я знав, що я, я повинен цей концерт заграти до кінця, тоді я нічого більше не буду боятися. Ви знаєте, так і сталося. Після цього концерту я взагалі нічого не боюся, в мене немає ніякого мандражу на сцені, тому що я переборов свій страх, переборов свій сон.
Угу.
І зараз я абсолютно без мандражу дістаю величезне задоволення на сцені.
Ну і на завершення, які у вас побажання нашим телеглядачам?
Ну, ви знаєте, побажання, напевно, бути все-таки щасливими. А для щастя, це, я думаю, треба, щоб, щоб завжди була любов в серці, щоб у вас завжди була можливість подорожувати, слухати якісну, гарну музику, дивитися гарні передачі і читати багато-багато гарних книжок, спілкуватися з людьми, поменше інтернету, побільше природи, живого спілкування і гарного, хорошого настрою.
І я нагадую, сьогодні до нас у «Зіркові посиденьки» завітав Олександр Божик. Дякую, чекаємо вас ще у нас у гостях.
Дякую вам.
Якось після розмови із цим музикантом мені одразу ж згадався інший – Олег Переверзнєв, півфіналіст того ж таки шоу, тільки піаніст. От і таланти ж є у нас, чи не так? Я дивлюсь небагато, зате добре орієнтуюсь і вважаю, що його учасники просто займаються тим, що для них приносить задоволення.
А як же, музикант – це взагалі професія від і для душі. Далеко не кожен народився з чудовим слухом. І, на жаль, далеко не кожен музикант віртуоз, але цього мистецтва можна досягти за допомогою постійної праці. Ми бажаємо усім бути віртуозами, звісно, у своїй справі. На цьому у нас все, і ми завершуємо. Зустрінемось рівно через тиждень. Це була програма «Зіркові посиденьки». Я Анастасія Карпчук. Па-па!